Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі. От сьогодні у нас вже 25 березня. Відкрив відводочки свої, в такому от вони стані. Перезимували, бачите, як сиділи вони тут біля передньої стінки, так вони і зараз сидять, але у нас холодно, не хочеться. Але ж я все ж таки відкрив, щоб положити їм медопергові млинці, тому що я знаю, вони і по силі слабші, аніж мені, як би мені хотілося. Але не від мене це залежить, залежить від природи, що нема у нас в природі пилку достатньо. Розложу я їм не по цілому млинцю, навмисно ложу по половинки, а потім завжди я можу доложити. Закриваю, щоб було їм тепло. Дивився знизу, підмору практично немає. Так що взяв в суботу млинці, а сьогодні вже вівторок і не можу розложити. Ось інший, бачите, цей вже дійшов до задньої стінки, але він, звісно, більший. Ну, меду, я хочу сказати, рамки і тут повні, він отут починає сидіти і до задньої стінки. Положу я йому теж половинку, не буду я багато ложити. І зараз уже я закрию їм повністю салофан, цей плівку цю, щоб вони з цієї плівки відбирали для своїх потреб водичку. От так. І ще ні одного в нас не було повноцінного обльоту. Зараз вони, он деякі сім'ї, бачите, сонце вийшло, а на вулиці 7 градусів усього. Вони десь намагаються вискочити, але я ж кажу, що не дозволяє погода їм літати. І до середини квітня я дивився погоду, вона така і стоїть, але я от 3 місяці до них не підходив.
І не турбував їх. Але зараз уже весна, по-любому треба їм робити так, щоб вони мали можливість обігріти гнізда свої. Бачите, хтось літає, а хто не літає. Ну таке, зараз положу по можливості, кому, всім положу, кому потрібно. Хай воно їм не завадить. Там і дрожжі, і пилок, і різні мінеральні добавки. Так що подивимось, зараз може іще пару. Якщо на ті вулики сонце попадає, то на цей, бачите, він аж всередині нічого не попадає, сонце тільки на передню. Бистренько положу і закрию. Головне, що вони живі, меду в достатку в них, тому що я їх ніколи не забираю. Отак. Інша. Зараз быстренько положу, щоб не заважати. Волога у них є. Бачите, не хочеться такий холод тривожить. Але ж це не для відео, а для того, щоб положити їм білкову підкормочку. Закриваємо і не турбуємо. Положив я ще ось сусідні. Бачите, отакі сімейки. В такому стані вони. Але холодно, бачите, як холодно. 7 градусів. І що це? Вночі був сніг. Ішов десь сантиметрів 6-7, мабуть, насипав. Ця сімейка така ось. Вони зимували, бачите, два 145 внизу. І всі чотири так вони зимували в мене, тому що щоб тут теж рамка 230, але вийшло, що тут підрамочне пространство високе. Подивлюся, що з цього вийшло. Бачите, при такій температурі навіть ще умудряються навіть і приносити пилок. Це ж і воду шукають, І пилок, тільки перед цим бджілка зайшла з пилком. Звісно, що не дуже багато, але чому я і розкладаю медопергові млинці, тому що треба допомагати їм. У нас вони не нарощуються восени, тому що мало пилку в нас в природі. А якщо і є, то дуже велика кількість бджолосімей на цьому у нас, де я проживаю, на цій місцевості. Інший відкрив. Зараз положимо, бачите, з осені, які понатягнули язики, мостики. І лежить у них іще з осені, як обробляв. Так і вони не витягували, і я не витягував серветку. Я знаю, що кліща у них, ну, може, щось там десь є, але масово, щоб їм заважав зимувати і розвиватися весною, такої кількості в них немає. Знімемо її, вона вже, мабуть, не діє. Але бачите, вони одне і позакривали все на світі. <laughs> Мабуть, не дуже їм вона подобається. Але ж все-таки все положимо і їм. Хай розвиваються. В цей час треба обов'язково бджолам допомагати. Обов'язково. Хотіли б ви цього, не хотіли, але поміч їм потрібна. Ваша допомога дуже потрібна. Обов'язково. Не нехтуйте цим, допомагайте бджолам. Вони вам принесуть меду. Не хочу казати акацію, тому що скажу акацію, у коментарях почнуть писати, откуда ви там ту акацію. Вон, бачите, бджілка прилетіла. Де вона? Сидить.
З пилком прийшла, ось вона літає. Бачите. Чи видно вам, чи ні? Ось. Прохолодно. І оце вже зараз 4 години дня і тільки починається чуть-чуть тепло. Але деякі умудряються приносити. Ну, зараз ще одну заглянемо. Друзі, якщо там я вам показав, вони на глибокому дні на магазинах 145-х, то тут я зробив навпаки два гніздових корпуса із наверху на голові поставив магазини повні з медом. Отакі вони. Бачите, в такому от стані. Там я роблю отвір, щоб вони проходили. Але коли це буде тепло, тоді вони будуть проходити. А так вони виглядають холодно. Сам одягнувся аж дві кофти, можна і курточку одягати. Не буду я їх більше турбувати. Розложу зараз до кінця вже їм. І хай вони там споживають, розвиваються. Меду там достатки, навіть магазини тут повні, там в рамках повно меду. Я за це не хвилююся. Хвилює одно, погоди немає. Все. Більше нічого. Не виходить тут ранній розвиток. Ну нічого, будемо з цим боротися. Не будемо ми руки складати, щось треба робити. Може нарощувати, а також і осінню давати млинці, але в магазинах їх немає. Хоч бери да зараз закупляй, але ж я не знаю, скільки вони пригодні. Але я думаю, до осені вони будуть ще пригодні. Положу їх в холодильник, пару ящиків візьму. Я так собі думав уже, щоб осінню ложити, щоб вони хоч розвиток був. Ну просто бджоли йдуть, я знаю все життя з бджолою і знаю, яка бджола повинна йти взимку. Вона повинна накормлена бути, наїдена, щоб було за рахунок чого зимувати. А тут вона, бджілка, ну просто можна сказати, що так живе собі.
Та й живе, не наїдена. Отак можна сказати. Тому що жирове тіло вона багато не може відложити, тому що тільки вуглеводні корма, а білкових немає. Ну нічого, не будемо, ще раз кажу, складати руки, будемо воювати і будемо перемагати. Головне, щоб вони були живі, здорові, а далі піде розвиток на ура, коли потепліє. Дякую всім, хто зі мною, дякую, що ви турбувалися за мій стан. Все в порядку, просто не буду нічого озвучувати. Дай Бог вам здоров'я всім, що ви не забуваєте про мій канал. Заходьте, підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Я буду вам дуже радий. Слава Україні! Героям слава! До побачення. Друзі, вітаю ще раз. Вчора тільки порозлажував медопергові млинці, а сьогодні, бачите, всю ніч, яка краса, сніг іде, не дуже холодно, 2-3 градуси всього плюс, але всю ніч отакий сніг іде. Воно красиво, звісно. Вчора на іншому точку розлажував млинці. До розвитку ще казати далеко, деяких є. Я не відкривав рамки, нічого. У деяких є вже розплід, але з-за того, що перги у сім'ях зовсім немає, а за счет свого тіла вони, мабуть, не хочуть дуже гнати розплід, тому вчора дав їм підгодівлю медопергові, там і дрожжі, все. Будемо надіятися, що розвиток піде. Позакривав їх трошки, льотки поприкривав. Взимку були льотки на всю відкриті, а зараз на 3-4 пчоли так зробив. Ну, бачите, яка краса. Не буду затримувати ще до відео. Отак вулики стоять, всі в снігу. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь, підписуємося.